Ми зустрілись з бійцем, з бойовим медиком. Звати її Олеся.
І от уже потім я приїжджаю машиною його, загружаю цього пораненого, дивлюся, перевіряю знову ж ці турнікети, бо тому що цей турнікет міг по дорозі, ну, до того моменту, поки його підносили, або там він підходив, могло ще бути одне поранення, могли пропустити це поранення, там якесь турнікет міг неправильно затягнути, або там десь попуститися, і тому я, або там час забули написати, тому я це все перепровіряю, і вже я його дорогою везу і вже слідкую далі за його станом, і передаю його вже. І в цей час вже в мене є точки евакуації, де дежурять медики батальйону, і я передаю вже, вони знають, що в мене є поранений, і я передаю його далі, і вони вже везуть вже на слідуючий етап. Там прямо такий цілий процес. От, але перший це, хто надає допомогу, це самі хлопці. А вже потім, ну, я. Якщо я поряд, то я біжу, рятую.
Чи треба навчатись на гражданці, поки людина не потрапила в військо, вивчати медицину?
Потрібно.
Там же, ну, він же буде, їх же будуть обучати десь.
Ну, навчання дуже мало, того, що, ну, їх обучають, але не завжди його достатньо, тому треба постійно. От я коли з хлопцями була, в мене постійні ці навчання, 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 я їх постійно оновлювала, бо тому що ти забуваєш це все. Ну, допустим, їм там, хай 2 тижні чи скільки там от провели навчання по тактичній медицині, і пройшов там через там 3 місяці, чи через скільки він потрапляє там в свою бригаду, він вже половину того, що він там навчився, він забув. Тому треба постійно от повторювати, постійно, постійно. І цивільним теж потрібно навчатися, вміти надавати Домедичну допомогу, тому що це, ну, в нас зараз постійні обстріли. І прилетіти може будь-де, і вони ще більше учащаються. І прилетіти може будь-де і будь-кому. І аптечка повинна бути вдома з турнікетами, з кровоспинним, правильна аптечка. Краще вона буде коштувати, ця аптечка, для того, щоб скомплектувати собі аптечку, вона десь тисяч от 5-6 потрібно. Але оцих 5-6 тисяч може врятувати життя. Вона буде у вас стояти, ця аптечка, дай Бог, щоб вона і не пригодилася. Але коли вона буде поряд, вона може врятувати життя не одній людині. І тому, ну, 5 тисяч і життя людини — це
Так,
такое, життя людини набагато дорожче.
так.
Я вже знаю, що я ціную дуже життя людей, і це і потрібно, ну, я не розумію, чого багато людей, ну, не розуміють, що потрібно навчатися. І зараз дуже багато безкоштовних додатків, дуже багато безкоштовної інформації. Я в 2014 році ми шукали цю інформацію, десь там переклади робили американські, там ще що, ну, то цієї інформації взагалі не було. А зараз вона в відкритому доступі. Відкриті ролики є, дуже багато роликів, є дуже багато додатків, є дуже багато розповідей хлопців, які повернулися, які розказують, що потрібно брати з собою, що потрібно знати, що потрібно вміти, вплоть до того, що навчають зараз, безкоштовно це все навчають. І люди не хочуть. Тому що, ну, тебе не торкнулося, значить, а вдруг пронесе.
Всі сподіваються, що швидко приїде швидка допомога і врятує.
Що його хтось спасе.
А якщо
Ну, а швидка допомога може в цей момент десь когось другого рятувати, а до вас може приїхати через 2 години або і більше.
навіть інакше, попадання в будинок, обвалилось нижче 3 поверхи, а ваша квартира залишилась на якомусь там 5-му поверсі, частково вціліла, і там є ваша дитина, і крім вас їй ніхто допомогу не зможе оказати.
Угу.
Ніхто. Приїдуть рятувальники, пожежники спочатку приїдуть, будуть гасити пожежу. Потім рятувальники будуть рятувати тих, кого вони бачать внизу. Ви будете кричати там: допоможіть, пришліть нам драбину.
Ніхто не почує.
І підійміть туди на п'ятий поверх, уявляєте, по драбині пожежній піднятись на п'ятий поверх повинен медик зі швидкої допомоги. Він не полізе, бо драбина шатається, бо це не все йому здається ненадійне. Це навчений альпініст може зробити. Хіба що. Тому сподіватись на те, що приїде хтось і врятує, ні, крім вас самих, свою дитину, вашу дитину, ніхто не врятує. Якщо у вас нічого немає, то сподіватись на те, що хтось врятує, небагато шансів. І навіть якщо буде людина, яка розуміється, яка навчена, і в цієї людини не буде нічого в руках, так ви можете сказати, я не можу допомогти, але в мене є аптечка. Ось вам аптечка, врятуйте мою дитину.
Аптечка зараз повинна бути у всіх.
Шанс буде, а якщо... Ні, ну я йду по вулиці, в мене аптечки немає такої. Турнікет може бути, а...
Я коли йду по вулиці, в мене в рюкзакові завжди є саме необхідне це турнікет, кровоспинний бінт, бандаж і рукавиці.
Да.
Тому що рукавиці – це ваша безпека. Все, це все влазить буквально у таку даже малесеньку сумочку. І коли ти його ложиш собі постійно в свою сумку, це тобі входить в привичку. І в мене вже багато було випадків, коли от іменно ці штуки рятували, ну, життя людей. Тому що були таке, що там в когось кровотеча, там ще щось, а тут по дорозі там оказалася я, і в мене оказалися там бінти, і я надала допомогу. Тому, ну, це така штука, що, ну, воно допомагає і воно рятує, і повинно бути завжди з тобою. Це не так важко з собою носити. У нас, коли ти рюкзак любий відкриє, там стільки всякого барахла можна побачити, і тому вместо того барахла можна положити елементарні речі, які можуть врятувати життя.
Да. Треба навчатись, вміти. Треба все настільки самим, настільки багато працювати з медичними З турнікетом, з іншими елементами, щоб до автоматизму все це доходило.
Кожна людина повинна вміти надавати першу домедичну допомогу.
Да.
Це не треба бути медиком. Це не потрібно бути медиком.
Якщо людина буде, ну, може злякатись крові і не оказати домедичну допомогу.
Але поряд поряд може бути людина, яка в неї можуть бути навички, вона вміє, але в неї немає аптечки, а у вас воно буде.
Таке буває теж.
Тому потрібно, да, це потрібно треба завжди з собою мати.
Тому треба це мати краще.